Дівчатка, всім привіт! Вирішила розпочати свій в'язальний влог. Ем, якщо бути чесними, я його розпочала ще вчора. Да, вчора був понеділок, сьогодні у нас вівторок. І я розпочала свій в'язальний влог. Там я буду показувати, як я в'яжу по своєму плану, що мені вдається, що не вдається, мої плюси і мінуси. І я вам буду вдячна, якщо ви не будете забувати ставити вподобайки, підписуватись, якщо ви вперше прийшли. І якщо вам цікаво, як пройшла моя в'язальна неділя, то ласкаво прошу, сідайте позручніше, беріть горнятко чаю чи кави, беріть свої спиці, гачок, а може хтось зі мною разом вишиває, і приємного перегляду. Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на своєму в'язальному каналі і хочу з вами розпочати свій тижневий влог. Він у мене майже тиждень, буду підключатися щодня чи ні, я подивлюся. Планувала щодня, але як воно піде, не знаю. Я собі навіть склала ось такий план, що я маю в'язати, скільки я маю в'язати, рядів і тому подібне. Давайте почнемо з неділі, це було у нас вчора з вами. Звичайно, не підключалась, тому що в суботу було пров'язано не зовсім багато. Так, я пров'язати мала двадцять рядів палантину. Оцього палантину. Він перед вами. Зараз якось світло підключила лампу і колір більш гарніший, яскравіший, аніж він є в мене <laughs> в реальності, коли я вам знімаю. Ні, він, мені здається, правильно передає камера колір. Дуже мені до вподоби, це таке, знаєте, ніжне-ніжне полотно, дуже ніжне, м'яке. Вибачте за сторонні шуми, тому що моя дитина грається з котом, <laughs> по хаті бігає. Таке, ну, клас, класне полотно, я вже маю мрію, коли я його ось так відпарю і зможу малюночок, оце всю красу. Він мені дуже до вподоби, цей палантин. Тому ось такі ось у мене просування в ньому. Да? Я мала б вив'язати двадцять, вив'язала тільки дев'ять, ось три плюс шість, дев'ять рядів, тому що на більше мене не хватило. Наступна по плану у мене робота – це шкарпетка. Шкарпетка з залишків, я багато про неї розповідати не буду, що з чого в'яжу, буде звіт, і там все розповім. Як я й казала, бо це для спільного проєкту, я її в'яжу лінивим жакардом, в'яжу вперше. Я її розпочала ще в суботу, але, чи навіть в п'ятницю, коли я вам показувала, я ж не пам'ятаю, я вам показувала вже її розпочати, да, набрані петлі на спицю в попередньому відео. Ось така краса. А, мені здається, така вона маленька, але я вдягла її на блокатори, і вона дуже гарно виглядає. Ну, то вже я на, у відео звіті про Красу із залишків буду розповідати і розповім там це все. П'яточку відв'язала, відв'язала звичайну п'яточку, не укріплену, нічого, мені так, я так бачу, я такий автор, як кажу, да? Ось така у мене робота, і я пропланувала вив'язати один рапорт узору і вив'язати п'яточку, то це я тут зробила. І мій светр також був в роботі. О, це краса моя неймовірна. Зараз я вам все покажу. І мій светр був запланований в роботі, моя краса неймовірна, він мені дуже до вподоби. А я планувала вив'язати п'ять рядів після того, як розділю на рукава. Рукава мені також треба було відділити. Рукава я відділила, відв'язала ось п'ять <laughs> рядів. А далі навіть, я не знаю, светр п'ять сантиметрів я маю вив'язати. То я також в светрі Роми планую вираховувати в сантиметрах, а не в рядах, хоча написала в рядах. Не знаю, чому так. Ось така в мене виходить краса. Цей неймовірний узор. Ну, гляньте, як гарно виглядає він на екрані. Мені все до вподоби. Тому ось мій светр, оце так я потрудилася вчора. Так що вам цікаво, давайте до завтра і завтра зустрінемося. Ну що, друзі, сьогодні вже вівторок. Да. Маю надію, що вівторок сьогодні. Сьогодні, мабуть, вівторок сьогодні, господи, на сьогодні вранці не було світла. А, з восьми до десяти, у дитяти зараз немає уроків, тому я маю надію, що швиденько зніму, поки немає уроків в цій більш світлішій кімнаті, бо та більш темна кімната і дуже погано там знімати. Ось такі просування невеличкі, звичайно, більш детальніше все про в'язання, про просування, про це буде також у звіті, дівчатка та дівчатка. Я планувала відв'язати в светрі, ось так скажу, мені, мені здається, так от його видно, він весь в кадр поміщається. Я планувала відв'язати тридцять рядів. Я не рахувала, але я бачу, що тут немає тридцяти рядів. Ну, давайте зараз з вами порахуємо. Ось оце, да, він раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, мабуть, вісімнадцять таких рядів. Да, вісімнадцять рядів відв'язано, тобто ще дванадцять треба було зв'язати. А, зараз буду монтувати відеоролик на канал, він вже у мене відзнятий був на минулій неділі по фабричному краю українською мовою. Тому, мабуть, поки я буду його монтувати, я свій борг пов'яжу. А можливо, не буду в'язати борг, тому що, ви знаєте, у мене, бачите, все одно виходять якісь борги. На сьогодні в мене також три рапорта вив'язати узору, але треба ще ж клин підйому відв'язати. Юля це про це не подумала, ну то добре. І вив'язати носочку, шкарпеточку, шкарпеточка далі буде також йти малюночком, я її хочу повністю таким малюночком вив'язати. Але я трішки сумніваюся.
Чи не буде воно в ногу давити? Ну, я подумаю зараз ще над цим питанням. А, їсти готовлю, в'яжу, поки не було світла. А, зараз покажу ще мої просування трішки. І хочу кое-що, дещо вам розповісти. <clears throat> Так, у своєму проєкті Knitbox точка ю а я вив'язала вже рукавичку, вже залишилось сформувати для цих пальців, да, вив'язування, вив'язування дов'язати тут трішечки. Так як у нас рука йде нерівна, то обов'язково треба сформувати. Я зараз тут на цій стадії, тобто буду формувати, вив'язувати пальці, але це вже буде завтра. Сьогодні я це, цей проєкт роботу брати не буду, мені дуже до вподоби такі <laughs> неординарні ці твідові вкраплення, але із-за них є деякі місця, погано лягає петля, тому що це вкраплення, знаєте, таке товстеньке і багато місця займе. Маю надію, що мені все вистачить. Зараз можна піти зважити, стільки ниток буде, буду все знати. Так. І я вчора розпочала в'язати ляльку. Я хотіла ведмедика. Зараз треба сюди ставити очки в ньому, але в мене чорні очі, і це виглядає дуже жахливо. Очі просто втратили всю красу свою, тому я планую сьогодні зробити замовлення. І цю ляльку я відкладу до наступного разу, буду в'язати щось інше поки що. Але знаєте що, в чому проблема? Цієї ляльки, я цього ведмедика в'язала прямо по цьому майстер-класу, де мій зайчик, оцей жовтенький, гарненький красунчик. Да? І ви знаєте, <laughs> подивіться, ця у мене пряжа Дольче цього річну, ну новенька, ця з новенькою етикеткою, а ця Дольче зі старою етикеткою, то і Дольче зі старою етикеткою була товща. Подивіться на різницю. Да, ця голівка не набита ще, але вона ще й не дов'язана. Але якщо ми її отак зробимо, да, то ми бачимо з вами, яка різниця голівки. Ну, велика різниця, погодьтеся зі мною. Ну, це у мене буде ведмедик. Треба. Я хочу ведмедика такого гарного, як оцей зайчик, але так, тільки в вигляді ведмедика. Просто вушка другі зв'яжу, і мені здається, все вийде. Добре, пішла працювати, ми зустрінемося завтра або вже післязавтра. Подивлюся.
Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, я тільки відзняла звіт по спільному проєкту, який я організувала самостійно, Knitbox точка ю а. Про пов'язання у нас завдання було щось на ручки, у мене будуть рукавички, ось отакий вже, бачите, просування, там я більш детально про це все розповіла, тому зараз тут у влозі не буду залиш... зупинятися. Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться. Я себе не дуже добре почуваю, простила, тому не знаю, які будуть просування за вихідні, але вже про це я розкажу. Тому пізніше, і тому я не Тому я не знаю, які будуть просування за ці дні, вихідні, чи буду я далі в'язати. І просування у мене ніяких не було добре, тому що, ну, самопочуття дуже погане, але я вирішила, поки ще трошки є сили, то підключитись і розповісти вам про свої просування. Так, палантин ось лежить, але тут нема просувань, тому я його відкладаю, тому що, ну, стан дуже поганий і в'язати таке, де потрібна увага, ну ти точно не будеш. Але я непогано продвинула свій, свій светр. Зараз візьму сантиметр. Він десь у мене був тут поряд. Ах, щось нажало. І зараз давайте зробимо заміри. Ось якраз тут, бачите, на цій частинці, скільки ж я відв'язала. Звичайно, хотілося п'ятнадцять сантиметрів чи десять, я вже не пам'ятаю. Мабуть, десять я мала відв'язати за цей тиждень. Але я навіть плана з собою не брала. Я ж кажу, не дуже добре, а ще й дитя хворе, так що ми разом на пару боліємо. Я відв'язала шість з половиною сантиметрів. Зараз то я точно буду теж в'язати, але отакі процеси, де не треба не думати, нічого робити. Сиди, в'яжи, ковиряйся петлі. Тому оце буде мій светр якраз і светр чоловіка. Він також гарно просунувся, це спинка тільки. Про нього я більш детально також буду розповідати в звітах. О, то вам його зовсім тут не видно, <laughs> бачите? Давайте трішечки, щоб було. Ну, то що зробиш? На чорному чорно показувати, ну самі розумієте, але ось оця частина спинки. Вона в'яжеться лицьовою гладдю, і вона, я навіть не знаю, скільки відв'язано тут. Що в светрі не знала, що тут не знаю. Так, зараз разом з вами заміри зробимо. В'язати легко, бо тут тільки лицьова гладь. Ну, ще й на цих міряю, на бобінках нерівно, ну, десь сантиметрів двадцять вже є. Просування по цим двом проектам. Ще у мене була шкарпетка по проєкту, який організовано в'язання з залишків, але тут я тільки вив'язала п'яточку, як і планувала, я тоді казала, і підняла петлі, почала збиватися, це вже тоді я почала <laughs> захворіти, тому поки що я відкладу цей процес, бо тут треба думати, а в мене нема сил на нього. Оце шкарпетка і палантин, нема на нього сил зараз зовсім. А ще у мене ось такий процесик розпочався, ще поки я себе чувствувала. Я зв'язала голівку для зайчика. І я в'язала з нової пряжі.
Для мене вона нова, можливо, це не нова пряжа, звичайно, для мене вона нова, Alize Velluto. Тут сто грамів шістдесят вісім метрів. Турецька пряжа, це у мене колір чотириста шістнадцятий і сто відсотків мікрополіестер. Можна прати і рекомендують в'язати гачком вісім десять. Чесно кажучи, я дістала, у мене є вісім, десятки у мене нема, у мене є вісімка. Мені дуже не сподобалось полотно на вісімки, тому я взяла менший гачок. І ось таку красоту у мене вийшла вже голівочка, вона мені дуже до вподоби, така приємна, така класна. О, так що і ще зробила замовлення для в'яза-, щоб, для того, щоб в'язати <laughs> оцього зайця, медведика. Що в мене така фабрика, ой, фабрика іграшок, але це все поки стає на паузу, тому що почуття моє не дуже. Тому до скорих зустрічей.